Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному щоденно перекриватимуть рух на час загальнонаціональної хвилини мовчання. В обласній лікарні відкрили центр реабілітації для пацієнтів після інсультів, черепно-мозкових травм та інших хвороб. Понад 200 людей взяло участь у традиційному півмарафоні на Покрови у Рівному. Так, 30 вересня о 9 ранку в центрі Рівного вшановували хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя в російсько-українській війні.
Ну, я гадаю, що так повинно бути, бо треба не забувати, що у нас в Україні війна проходить, наші солдати воюють, бо з часом наші люди забувають, що в нас в нашій країні йде війна. І про це я думаю, що ми повинні згадувати кожен день, продумати про наших воїнів, як їм там доводиться в нелегкий теперішній час, як їм доводиться там воювати, сидіти, боротися за наше мирне небо, ну і за наших дітей, за наше майбутнє.
Розпорядження про щоденне перекриття руху на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола, Соборної, Міцкевича з 8:58 до 9:03 на час загальнонаціональної хвилини мовчання підписав секретар міськради Віктор Шакирзян.
Хвилина мовчання, куди ми що не спішили, ми маємо все-таки зупинитись. Єдине тільки, що під час цього, як буде зупинений рух, будуть самі надаватися переваги, це тим службам, які безпосередньо це є швидка допомога, чи це є поліція, чи будь-та, яка потрібна вже вкрай важливо. Але це буде відокремлено, вона буде з маячками. Ми попередили всіх власників, перевізників, що вони мають попереджати так само, коли будуть люди рухатися, на маршрутці, чи будуть їхати, чи так само будуть рухатися тролейбусом. Буде чітко розуміти, з якою метою це робиться. І таким чином ми доведемо, я думаю, за 2 тижні люди зрозуміють, що це таке, і буде спокій.
Будемо перекривати центр міста з чотирьох напрямків, щоб до даного заходу долучалися і пересічні громадяни, і громадський транспорт. На 2 хвилини, я думаю, часу в день для козаків загиблих можна потратити, не поспішати, схилити голову. Дана така подія першою з'явилася в Чернівецькій області, наші колеги її підтримали. Ми продовжуємо. Громадяни долучаються, виходять з транспортних засобів, за це ніхто не буде притягуватися до відповідальності.
Також перекриття руху на час загальнонаціональної хвилини мовчання від учора відбувається і біля центральної площі у Сарнах на вулиці Європейській, повідомила прес-служба міськради. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У День Свята Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України у Свято-Покровському кафедральному соборі в Рівному відбулося урочисте богослужіння. Його очолив глава Православної церкви України митрополит Епіфаній. На Покрову громада відзначає храмове свято, яке цьогоріч вперше в Україні згідно з новоюліанським календарем святкували 1 жовтня.
Для мене це дуже велика особлива подія і свято дуже особливе, тому що Покрова Пресвятої Богородиці – це є ще нашим престольним святом, храмовим святом міста Олешки Херсонської області. Ми зараз, на жаль, окуповані, але в нас українська церква, яка існує вже більше 20 років. Дуже тішуся і ще дуже рада, що ми сьогодні зустрінемо Єпіфанія. Я дуже хвилююся його побачити. Знаєте, я ніколи вживу Єпіфанія не бачила, тільки, ну, звичайно, по телебаченню, то, чесно кажучи, дуже хочу побачити цю людину. І відбути цю святкову службу теж мені дуже хотілося.
Дуже добре. І ще разочок. Дуже добре. Тепер помінялися на другу сторону, помаленьку перейшли.
Військовослужбовець з позивним «Тюлень» виконує вправу на стабілізацію задньої поверхні стегна та сідничної ділянки. Робить це у реабілітаційному центрі у Рівному, який урочисто відкрили 1 жовтня. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, служив на Бахмутському напрямку, де й отримав контузію і травму хребта.
Тут дуже приємно. І отношення дуже добре у нас. І уколи капають, і все. Ну там зараз тільки стоять і лежать нам. Такі, які послуги. Ну там ходиш, є тренажери трошки. І все добре. Саме головне, щоб отношення, нам саме головне, що солдатам, отношення людське.
Центр розрахований на 20 ліжок, може прийняти від 40 до 50 людей протягом місяця. Мінімальний термін реабілітації – 2 тижні, каже завідувачка відділення Ірина Дячук. У центрі з пацієнтами працюють фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, психотерапевт, медичні сестри із реабілітації, терапевт мови і мовлення. Кожен пацієнт отримує 3 години реабілітації на добу.
Основними напрямками реабілітації, яку буде надавати наш центр, на даний момент є неврологічна та опорно-рухова. Тобто це пацієнти після важких інсультів, черепно-мозкових травм, запальних захворювань нервової системи та при травматичних ураженнях верхніх та нижніх кінцівок хребта. Доступна медична реабілітація у нашому центрі як для військових, вони є нашим пріоритетом, так і для цивільного населення.
Отримати лікування у центрі реабілітації пацієнти зможуть безоплатно, каже Ірина. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко зазначив, у планах МОЗ відкрити центри реабілітації у кожній кластерній та надкластерній лікарні.
Повинні бути створені реабілітаційні відділення Від 20 до 50 ліжок для того, щоб повністю по території всієї країни закрити потребу в реабілітаційних ліжках, яку ми розрахунково з експертами зробили за перекладом Ізраїлю, збільшивши кількість, тому що в нас більш інтенсивніші бойові дії, і вирахували, що десь 7800 ліжок у нас повинно бути, це той базовий мінімум.
Це така перша ластівка, але точно не остання, тому що потреба величезна. Ми маємо розуміти, що не тільки військових будемо реабілітовувати, а є ще післяінсультні реабілітації, є після ДТП. І по потребах я відчуваю, що таких центрів, як Клеванський, навіть мінімум два на область має бути, тому що це велика потреба.
За словами директора обласної лікарні Віктора Ткача, на облаштування реабілітаційного центру пішло 8 мільйонів гривень з держбюджету. Ще 10 мільйонів гривень витратила лікарня. Обладнання надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Смертельна автопригода сталася учора близько 20:30 у селищі Клесів Сарненського району. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, поліцейські встановили, що 18-річний місцевий житель, водій незареєстрованого мотоцикла «Лонг Кінг», наїхав на пішохода, який ішов краєм проїжджої частини із велосипедом в руках. Далі мотоцикліст разом із 15-річною пасажиркою випав на дорогу, а мотоцикл відкинуло у меліоративну канаву.
Унаслідок ДТП мотоцикліст помер по дорозі у медзаклад, а 67-річний житель Клесова через декілька годин у лікарні. Крім того, травми отримала і неповнолітня, її госпіталізували у травматологічне відділення. Відомо, що мотоцикліст та пасажирка були без мотошоломів.
Неділя, 9:30 ранку. У парку біля пагорба Слави учасники 6-го рівненського півмарафону на Покрову готуються до старту. Проводять розминку, реєструються та поповнюють запаси води. Серед понад двох сотень учасників 63-річний Олександр Кривцов. Чоловік зазначає, бігати важко, але він це любить, тому регулярно бере участь у забігах.
Важко, але дуже здорово, коли фінішуєш. Це взагалі. <laughs> Коли фінішуєш, це вже все собі, все вже всі проблеми ушли, <laughs> болі ушли, все. Коли фінішуєш, то дуже здорово. Моя перемога – це фінішувати. Тобто я прошу у Бога гарно стартувати і гарно фінішувати, а там вже таке. Я ще буду бігти сьогодні, як би і за свого сина, він на війні. Ось, ну я як би так, морально я ще і за нього буду бігти.
Цьогоріч учасники забігу стартували на трьох дистанціях – 2 кілометри і 100 метрів, 10,5 та 21 кілометр 100 метрів. Крім бігу, вперше цьогоріч змагалися і в скандинавській ходьбі. Дистанція була одна – 4 кілометри і 200 метрів. 38-річна Ольга Грузинська прийшла на забіг зі своїм чоловіком Дмитром.
Ніякого там якогось там спортивного бути першим немає. Просто підтримати Такий спорт, котрий підходить абсолютно всім. Ми цим видом взагалі спорту займаємося 16-го року для себе. Просто коли подорожували по Карпатам, ми для себе зрозуміли, що це дуже круто, бо в тебе Карпати завжди з тобою, навіть в місті, коли ти йдеш просто по асфальту, і ти можеш все рівно йти з паличками, і це надихає.
Ольга Черненкова першою серед жінок подолала дистанцію 2 кілометри 100 метрів. Каже, протягом року брала участь у 4 забігах, проте це перше її призове місце.
Я неймовірно щаслива. Я до цього готувалася, і це був як такий, можливо, очікуваний результат. Я задоволена своїм результатом і місцем. Це просто неймовірна ініціатива, підтримка наших захисників. Ми біжимо, щоб підтримати їх, для того, щоб відчути, як і їм нелегко, але бути частиною тої неймовірно відважної, мужньої справи, яку вони роблять для нас.
За підсумками забігу визначили призерів на кожній дистанції окремо серед чоловіків та жінок. Організував забіг Рівненський клуб бігу. Його президент Сергій Ющишин розповідає, половину реєстраційних внесків спрямують на ЗСУ.
У нас традиційно всі забіги, вони мають якусь благодійну ціль. Попередній забіг – це забіг у вишиванках. Ми дали частину коштів на придбання автомобіля Nissan X-Trail, і ми спеціально привезли його, ось він тут. Саме тут ми збираємо кошти. Нам не вдасться стільки збирати коштів, скільки там, наприклад, забіг у вишиванках, бо там великий забіг, тут менший. Але ми ще визначимо потребу і обов'язково відзвітуємося за кожну гривню.
Організатори півмарафону на Покрову уточнили, що на потреби ЗСУ зібрали 41 тисячу 205 гривень. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному невідомі зіпсували патріотичний мурал на вулиці Данила Галицького. Як розповідає замовниця малюнку Світлана Палишок, ймовірно, вандали зробили це сьогодні вночі. Нагадаємо, мурал створив рівненський художник Костянтин Качановський у червні минулого року. Стінопис замовила власниця салону Світлана Пелешок. Жінка розповідає, невідомі псують мурал уже вдруге. У серпні цього року хтось замалював обличчя українки і зробив напис «Досить».
Цей раз мені повідомили так само в групу ОСББ зранку, ще 9 ранку не було, скинула це фотографію цього пошкодження. От, я приїхала і звернулася до поліції, тому що викликала поліцію. Люди вже постфактум побачили, що вже було скоєно. Скоріш всього, це було зроблено вночі, адже вчора ще там близько 9 години цього не було. Щодо камер, на жаль, саме на салоні немає. По периметру пару є, то поліція буде, я так розумію, розбиратися, дивитися ці записи.
Я її переправлю з часом. Відповідно, спочатку поставимо камери, а тоді переправлю роботу. Була така картина з ціллю підняти трохи бойовий дух, бо це якраз тоді був початок війни. Потрібно було якось підбадьорити людей, показати силу, незламність нашу.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Події розвивалися надзвичайно швидко.
Коли стався переворот в Петрограді.
А хто ж тепер влада? І чий тепер Київ?
Світоглядно соборності хотіли всі.
Настає найважливіший момент святкування – оголошення універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР.
Почалися масові протести. Їх назвали «Україна без Кучми».
Вимикалося світло на дільниці. В цей момент частина бюлетнів знищувалась.
Тисячі людей із жовто-гарячими стрічками і прапорами.
10 важливих днів звивистого шляху до свободи.
Драма буде розгортатись тут.
Революція почалась.
Документальний проєкт «10 днів незалежності України» на місцевих каналах суспільного мовлення.
Війна.
Коли прийшла окупація, тоді вже прийшлось виїжджати.
Ну, ніхто не чекав тієї війни.
Страх.
Ми приїхали взагалі без грошей.
Де будинок мами біля кордону, там обстріли щодня.
Самотність.
Першу неділю ми ще адаптація була, а потім я пішла шукати працю.
Під українську музику варимо польські макарони.
Вибір.
Да, тут хорошо, тут не стріляють. А чому б не спробувати?
Чи всім буде до снаги його зробити?
Я вже готова.
Це сумно, ти будеш там, а вона тут.
Домівка на спині. 8 жовтня о 23-й на місцевих каналах суспільного мовлення.